Вітаю вас, друзі! Сьогодні зайшов до себе в закрома, так би мовити. Хочу перебрати касети, бо воно тут все було просто отак горою навалено. І хочу передивитись, які в мене є, скільки, для того, щоб розуміти, що треба, що не треба, яка кількість вже є робочих, бо деякі у нас тут, от, бачите, от, наприклад, гарна касета п'ятдесята, рівно п'ятдесят ячейок, плюс вони глибокі, але проблема в тому, що пластмас тут не дуже, він дуже китайський, я б навіть так сказав. От бачите, вони у нього тріскаються, отут от за край, де береш, відриваються. Сезон, два, це максимум, якщо обережно ними користуватися. А так в основному вони не дуже живучі, але дуже зручні. Так от хочу передивитися, що у нас тут є робоче, що вже зовсім не підходить. І тоді, можливо, ще чогось треба буде дозамовити, побачимо. Тому що я, наприклад, помідори і перці планую висаджувати в сто шістдесяту касету. Тільки трошки пізніше, тому що там ячейка маленька, вони швидко повиростають, так щоб їх там не перетримувати. От, тому мені треба зараз глянути, скільки їх є в наявності, плюс капуста буде в сто шістдесятій, тому треба знати. Ну, капусти там небагато, там буде тільки рання у нас у сто шістдесятій касеті, от, от в такій. А там буквально три, мабуть, касети треба приблизно. А уже основна та, що пізня, та у нас буде знаходитись у прям на городі, просто профрезую діляночку, касетою понабиваю дірки і там уже буду, власне, я е, її висівати. Тому для пізньої і середньої капусти нам касети не треба будуть, ну а під все інше обов'язково, тому зараз я проведу ревізію і запишу, скільки яких у мене тут є, в принципі. І так, розібрались ми з касетами, все порахував, все поскладав, які до яких там дев'яносто шості до дев'яносто шостих, п'ятдесят четверті до п'ятдесят четвертих. Оце в нас от валяються тут такі, це не ліквід, де-не-де онь відломані. Вон, бачите, ячейки порозпадались, беруть отак просто за край з розсадою. Люди, коли висаджують, і вони то таким чином їх мені вгробили. Ну, то таке, то все робочі моменти, нічого страшного, все підрахував. Тепер я буду підраховувати, скільки мені по розсаді треба і яких саме, і тоді вже будемо дивитися, чи вистачає, чи треба щось докупити. От. Ці касети теж я не викидаю, там можна відрізати, буває таке, що, наприклад, треба там мені, ну, тридцять ячейок, тридцять п'ять, і от якусь касету рахуєш, а там, от, якщо обрізати там одну полосу або дві, якраз от виходить те, що треба. От як, наприклад, от дев'яносто шоста у мене є касета, от я її обрізав з тої сторони, обрізав тут, Вийшло рівно тридцять ячеєк. Якраз у мене є динька Радміла, от їх там тридцять штук, от якраз для них і касета є готова. Вона теж була з якогось краю порвана, тому я її не викинув, а от тут саме і примінив. Також щодо парніка, про який я казав, хочу висадити цього року, спробувати в тунель висадити огірок. Швидше за все огірок Касіус буде від Innova точка ю а. І е, висаджу, висаджу також кабачок в тунель. Ну, тобто на ранній, щоб був раніше за основні. Тому взяв от такі от трубки, вони продаються, можна їх самому наробити, знайти таку підходящу трубу пластмасову, але я немає мені коли її, коротше, шукати, тому вирішив не заморочуватись. Тут їх п'ятдесят штук в пачці, віддав я за них, мабуть, дві, не, не дві, вибачте, тисячу двісті п'ятдесят гривень за п'ятдесят отаких штук по два метри. Ну і до них взяв комплект от кліпси, це я взяв для того, щоб кріпити агроволокно було зручніше, от сюди воно буде, я не зможу його зараз прикріпити. От. Але воно сюди так защовкається разом з агроволокном, для того, щоб, ну, зручніше його просто так посунув, якщо спека, підняв агроволокно, щоб кожен раз його не знімати, не прикопувати краї, то цими штуками буде зручніше. Ну, і взяв кілочки, вони вставляються от сюди в краї і всовуються. Але це я так взяв для понтів, ну, тому що якщо хтось, ну, буде е, на городі ставляти цей парник, то вони не треба. Можна просто самі труби повсовувати в ріллю, вона ж м'яка. Це вже якщо хтось по целині, да, тоді цим ну, буде краще, вони будуть влазити, тому що гострі. Але якщо на городі, то вони не треба. Ну, я взяв так, про всяк випадок, щоб були, як то кажуть. Ну і, власне, отакий от буде в мене парничок. Навесні я вам покажу, як воно буде все виглядати, як ми їх будемо встановлювати. Ну і якщо будемо, звісно ж, бо це таке зараз все міняється дуже швидко. От. Ну, плани є такі. Тому, от, власне, сьогодні займаюся такими справами. От. Тому, друзі, ви обов'язково не забудьте підписатись на мій канал. Всі, окрім москалів, як завжди. Поставте вподобайку, якщо вам не шкода. Ну, можете написати щось хороше. Ну, а на цьому тоді всім до побачення, всім всього найкращого.